Служба безпеки України зібрала доказову базу на ще двох високопосадовців російської армії, які причетні до авіаатаки по Черкащині 28 квітня 2023 року. Тоді рашисти вдарили по багатоквартирному будинку та автостоянці в Умані двома крилатими ракетами класу «Повітря-Земля». Унаслідок ворожого прильоту загинуло 24 місцевих жителя, серед них шестеро дітей. Ще вісім цивільних отримали поранення різного ступеня тяжкості. Крім постраждалої багатоповерхівки, значних ушкоджень зазнали сім прилеглих будинків, шість підприємств та 70 цивільних автомобілів. За даними слідства, загальне керування операцією здійснював генерал-лейтенант Сергій Кобилаш, командувач дальньої авіації військово-повітряних сил Російської Федерації, який раніше вже отримав від СБУ підозру за вчинення воєнних злочинів. За його наказом підготовкою та здійсненням ракетного удару по Умані займалися двоє полковників Російської Федерації. Наразі слідчі Служби безпеки України заочно повідомили їм про підозру за частиною 2 статті 28, частини 2 статті 438 Кримінального кодексу України. Це за воєнні злочини, вчинені за попередньою змовою групою осіб. Тривають комплексні заходи для притягнення кожного з них до відповідальності.